Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І ось прийшла моя така довгожданна посилочка. Вона маленька, як ви бачите. Ось така маленька коробочка. Зараз я її розпакую і покажу вам, що ж там таке всередині. Як ви бачите, це посилочка прийшла от мені компанією ді ейч ел. Ось, і тут щось дуже цікавезне. Ну, ось я вже відкрила коробочку. І зараз ми з вами її розпакуємо. Я, чесно кажучи, не дуже знаю, яким боком. Можливо, я розпакувала її десь знизу. Ну, мабуть, так і є. Отут ще одна коробочка. Ось, вийняла. Тут, правда, багато паперу. І ось в коробочці ще одна коробочка. І ще одна коробочка. Ось така маленька. Ну, ось відкриємо зараз ми ось так коробочку. Ось так. Однією рукою не дуже зручно, але я вже майже відкрила її. Ну, ось так. І що ж у нас тут в коробці? Чесно кажучи, у мене аж серце почало частіше битися. Дуже хвилююся. Я чекала на цю річ, напевно, більше, ніж на оцей гаджет, яким я зараз користуюся. На цю я чекала набагато більше. Знову тут щось таке все загорнуте. Ось я витягнула з цієї коробочки, витягла ось цей жмут паперу ще, бо вона дуже-дуже запакована, щоб воно було десь не вдарилося, щоб воно не було пошкоджене. Це якого паперу? Подивіться, яка тут ціла, ціла скатертина цього паперу. Але, о, ми щось тут я вже бачу. Ось така, а це, мабуть, ага, добре, це одна з складових до камери, мабуть. Одна з складових. Ну, я вже проговорилася, <laughs> що це таке, все рівно ми зараз побачимо. І ось отак мені запакували. Подивіться, скільки тут усього. Тут і кріплення, тут іще щось є. Зараз я ось ще такі кріплення. І це, це, до речі, для підводної зйомки. Він називається waterproof, щоб туди не потрапляла вода, волога. Так, тут у нас ми маємо, ну, такі, це, певно, самоклеючіся такі якісь підставки, мабуть, їх потрібно, може і не потрібно. Тут в нас є навіть такий ем, шнурочок, на який можна на руку, наприклад, зачепити, або на шию можна вчепити.
Так, зараз ми все з вами розглянемо. Я все розділю. Ось так поставлю все окремо. Що ж це в нас тут таке? Треба ще з тим всім розібратися. Ось. Так, треба буде обов'язково. Це до кріплення. І це щось теж докріп, якісь кріплення. <clears throat> Тут ще. І сама винуватиця <laughs> оцієї всієї розпаковки. Подивіться, яка вона маленька, яка вона компактна. Ось, це камера. Камера, яка називається GoPro. І в неї ще є додаткова назва, це Hero сім. Так якби герой. Hero сім. сім – це її модель. Тому що є зараз новісінькі, нова, найновіша камера оцеї компанії GoPro, вона, е, по-моєму, номер дванадцять або навіть і тринадцять. Так, тринадцять. Я купила сім, вона трішечки краща від, бо була четвірка, була ще трійка, була просто Hero. І я купила, скажімо так, ем, кращу з середніх. Мені пропонували купити п'ятірку, пропонували мені купити шостий номер, тобто шосту модель. Але я подивилася, що шоста модель і сьома модель відрізняється тільки у них ціна десять євро між тією і тією. Шістка, шоста була м- хорошої якості, тобто дуже хороша, там писало very good, а ця була excellent якості. Тобто тут, дивіться, бачите, і лінза не пошкрябана, вся-вся гладесенька, абсолютно вона. І тут екран такий теж, він навіть близько не, <clears throat> не має ніяких ні подряпин. Ну і тут теж, бачите, на самому екрані з іншого боку, тому що ми маємо і тут маленький екран, бачите, і маємо з цієї сторони великий, ми можемо, от якщо ми знімаємо, ми можемо бачити ось так. Якщо ми повертаємо камеру до себе, ми бачимо на маленькому екрані. Так, сюди підходить карточка, маленька мікрокарта, яку можна вставити, але вона є потужна, бо вона має сто двадцять сім мегабайт пам'яті. І ця камера розрахована на шість годин неперервної зйомки. Камера має в собі батарею. Ця батарея виймається і батарея заряджається. Тобто, не бачу я тут, правда, зарядки до батареї, але в всякому разі, Угу. Десь тут треба буде розібратися, <clears throat> тому що саму камеру можна під'єднувати. Тобто батарея, коли вкладена в камері, можна під'єднати саму камеру до сітки, ну, в розетку мається на увазі, включити, і через кабель можна заряджати батарею. І ще батарея підзаряджається, є такий блок зарядний, тут його немає, я бачу, то я куплю, і додатково я буду змушена ще купити оцей блок. І цей блок іде з додатковою батареєю. Тобто в мене буде дві батареї, можна дві одразу заряджати, можна по одній заряджати, тобто я одну можу заряджати через камеру, а одну можу заряджати через той блок. Ну, якщо камера вдома, наприклад, але якщо м- дві заряджені батареї брати з собою, то тоді можна почергово заряджати через камеру. Ось, я дуже хотіла цю камеру, вона дуже зручна, тому що вона маленька, вона кріпиться як, бачите, ось тут оці є такі, ну, наче, як вони називаються, ті виступи такі з дірочкою, бачите? Її можна прикріпити як і на шлем, наприклад, на, на голову. Є такі спеціально теж приспособа, яку можна кріпити і на, як я вже сказала, на голові, можна кріпити її на руці. Наприклад, є такий, наче браслет, на руку можна її прикріпити на руці. Якщо ви їдете на велосипеді, наприклад, так, то можна використовувати і таким чином. Або можна, є такі, ем, рем, наче ремні, отакий, такі ж, ну не знаю, як це назвати, бретельки, шлейки, на які чіпляється вона на тіло. Тобто вона може бути у вас посередині на грудях. Ось, і можна в лісі йти, у вас руки будуть вільні, камера буде прикріплена на оцих таких, наче, воно як рюкзак, тільки, ну, немає сумки. А от самі оті шлеєчки, спереді оце кріплення, куди ви можете закріпити камеру. Ось, <clears throat> дуже зручна вона в використанні. Так само, як я вже сказала на початку, цю камеру можна використовувати під водою. Тобто десь на морі ви можете, наприклад, опустити камеру у воду і можете знімати підводний світ. Рибки, камінчики, всякі різні мушлі. Ось, ну, така от цікавенька ця камера. Я дуже її хотіла. Дивилася, дивилася за нею частенько, і е, коли приїхав син, він вибирав мені оцей гаджет, яким я зараз користуюся, е, оце, оцю, оцей стабілізатор до камери, до телефону. І цю камеру можна встановлювати і тут теж. Тобто вона теж може працювати, можна нею користуватися цим гаджетом і вставляти цю камеру. Тобто він теж буде тримати цю камеру. А ще що цікаво, що в самій камері теж є стабілізатор. Тобто ви навіть якщо будете їхати на велосипеді і дорога буде нерівна, то камера має свій власний стабілізатор і вам не потрібно використовувати ніяких додаткових гаджетів. Ну ось така от, бачите, така цікавенька історія. Це на всякий випадок, якщо, наприклад, ви камеру забули або випадково потрапили кудись і, <clears throat> ну, кудись там в гості або в якесь цікаве місце, або частенько я їжджу по справах і я можу побачити просто довкола навколишній оцей там поля, наприклад, ліс, дуже гарне, такі гарні місця в Ірландії, де, там, де я ніколи не була. Я можу просто вибігти з машини на дві хвилини, зупинитися на обочині і з телефону можу знімати, тому мені потрібний цей гаджет, щоб не тряслося, щоб, не, щоб краще була якість. Ну і, звичайно, ця камера теж можна використовувати на цьому гаджеті. Але взагалі оця камера, вона не потребує нічого більше додаткового. Єдине, що сюди потрібна... Тут повинен бути отакий тримач, така ручка, на яку закріпляється камера. Але з другого боку, в мене, здається, щось таке є, куди можна її закріпити. Мабуть, так, мабуть, воно підходить. Ну, ось така от в мене сьогодні новиночка, ось така в мене камера. Ще раз покажу вам її близенько. Ось тут лінза. Лінза доволі потужна. Тут дванадцять тисяч, дванадцять тисяч пікселів. Бачите? Ось. І ось так, таким чином, тут, тут є у нас включателі, тут у нас кнопочка включення десь ось тут зверху, ось ось тут десь є в нас кнопочка включення, і тут щось є, бачите, отут наче включення, тут запис, тут кнопка, коли ви хочете знімати. Ось, і десь ось тут у нас є батарея. Ось отут, бачите, є батарея. Ну, ось така цікавенька, невеличка, вона дуже-дуже компактна. Вона, я б сказала, має десь, ну, грам, напевно, ну, до двохсот важить. Не є така вона легесенька, що була, але, в всякому разі, вона дуже-дуже якісна. Ну, ось так, спробую зробити відео цією камерою і порівняємо тоді якість. Тут дуже багато всього такого, бачите, якщо я бачу, то навіть новісінькі, зовсім отакі, можна вийняти камеру з цього чорного блоку, наприклад, так? І можна помістити ось так, ось сюди. А мабуть, якщо тут взагалі є отака от, ну не знаю, додаткові дві накладки, ця без віконечка, ця просто з, з таким плотним цим, а тут є з дірочкою, бачите, з віконечком воно, така рамка. Ну, мабуть, вона до чогось там теж кріпиться, тому що є ось тут, отака додаткова є ще, бачите, ось тут воно теж має дно, ну, а тут дірочка, а тут теж, теж немає.
Але тут, бачите, це, це для підводної зйомки, швидше всього, тому що тут є, бачите, кнопочки. Ось кнопка включення. Тут є ще щось. Ну, я розберуся обов'язково, я повинна... Це тримач. Ну, як я розумію, це оці, що кріпиться камера до такого тримача. І от сюди вставляється ось так. І закріпляється сама камера до, до того, щоб можна було її, бачите, прикріпити. Ось отак. Таким чином вона закручується. І ось оцим тут є слайд, так, який кріпиться до блоку. Тут, яких, тут таких є тримачів, аж я бачу. Цей можна кріпити на щось, тому що він навіть не вживаний. Бачите, він ще з цією плівкою, плівку знімаєш, і ти можеш закріпити, наприклад, на, е, на, на, на велосипеді, можна закріпити, наприклад, на рулі, тому що воно на це кріпиться от сюди, а це приклеюється. Або можна закріпити на, в машині, щоб можна було цю камеру встановити в машині. Ну і ось такі є. Цей, по-моєму, рівненький, чи цей вигнутий. Тут є один такий, що для рукава, тут їх аж три, виявляється, чотири навіть. Бо один повинен був бути, писали, писало в огляді, там, де я вибирала, то писали, що є тримач для... Коли я вибирала цю камеру, то в огляді не було цих додаткових оцих пристосувань. Тобто було тільки камера, батарея в камері і були одне, два кріплення. Одне кріплення рівне, а друге кріплення було таке, наче трошки вигнуте для шлема. Якщо ви хочете закріпити, наприклад, якщо ви їдете на велосипеді, ви мусите мати обов'язково шлем. Це в Ірландії закон. І, відповідно, він кріпиться до шлема, якщо ви хочете закріпити його на голову. Ось, так що є, бачите, ще сюди поміщається сама камера, ще ось така якась є. Тут є гумка, напевно, для, ну, мабуть, для цих, е, коли ви хочете у воді, наприклад, використовувати її під водою, то тоді є отакі прокладочка отака для того, щоб укріпити, ущільнити, щоб вода не потрапляла всередину. Ну, ось така от в мене камера. Я, чесно кажучи, <laughs> дуже багато всього я повинна розібратися, мені потрібно зайти на веб-сайт, почитати, або найкраще зайти в Ютубі, є дуже багато оглядів, і подивитися, що, куди воно, як воно працює. Я вже трошки читала, дивилася, звичайно, ознайомилася з інструкцією, як нею працювати. Вона дуже легка в використанні. Натискаєте кнопочку спочатку включення, та як звичайну камеру, а потім кнопку, ну як в телефоні, на зйомку. І все. Ось така моя, моє придбання. Такий мій гарний ще один новорічний подарунок. Ось, який мені зробив синочок. Я...
Дуже вдячна синочкові, він дійсно знає, що потрібно мамі. Хоч він як не допитувався, мама, що тобі треба на, на, на Різдво, на свята, що би ти хотіла на Новий рік, який подарунок. Чесно кажучи, я відповідала, що мені нічого не потрібно, але син зробив мені ось такий ще один подарунок. І дійсно він дуже-дуже потрібний. Ну все, на цьому я щиро дякую. Всім-всім дякую за ваші пальчики догори. Дуже всім дякую за те, що пишете мені коментарі. Всім хорошого настрою, хорошого здоров'я і всім пока.